День шостий. Обрізані обрізанням Христовим. Тож Ісус зробив ножі з каменю і здійснив обрізання Ізраїлевих нащадків гілля Гібеат Гааралот, узгір'я. Ісус Навин, п'ятий розділ, третій вірш. Обрізані обрізанням Христовим. Книга Ісуса Навина рясніє справами віри. П'ятий розділ оповідає, що вірою Ісус Навин обрізав синів Ізраїлевих на рівнинах Єрихону, тому що по-іншому важко вибудувати логічний ланцюжок цієї події. Тривалий час ізраїльський народ перебував за Йорданом, і ось настав урочистий момент заволодіння землею. Він почався з переходу через Йордан. Усе було приготовлено – народ, їжа, священники. Народ переходить, щоб успадкувати землі, обіцяні Богом через битви й чудеса. Єрихон закрився, серця жителів у страху. Вони спостерігають з веж і з вікон, що відбувається внизу, і в цей час Ісус Навин отримує доручення від владики неба і землі – обрізати всіх представників чоловічої статі. Виникає питання, а чому не зробити цього за Йорданом, поки йшла вся підготовка? Ісус Навин виконує в точності доручення Господа і обрізає всіх представників чоловічої статі. Це означає, що всі чоловіки, придатні до війни, хворіють, і їм потрібен час для одужання. Тільки віра може на очах у ворога здійснювати подібні вчинки. Господь сказав, що цим він зняв з них посоромлення єгипетське. Новозавітні автори часто використовують ілюстрацію обрізання, щоб підвести читача до того, що треба обрізати будь-що непотрібне і заплямоване. Обрізання завжди болюче, але воно необхідне. Обрізати серце – це акт послуху. Ісус Христос говорить своїм учням про виноградну лозу, галузки й плоди і вчить, що без підсікання необхідних галузок не буде гарного врожаю. Один чоловік ділився особистим досвідом садівництва. У нього на подвір'ї росте прекрасне авокадове дерево. Кілька років воно приносило багато плодів. Сотні авокадо росли на одній гілці, і ось одного разу через зайнятість сталося так, що не було можливості відсікти зайві гілки. Господар був вражений, наступного року він не побачив жодного плоду на авокадовому дереві. Поміркуймо ще над однією ілюстрацією, яка дає нам змогу яскравіше побачити те, про що автор говорить в післанні до євреїв, в дванадцятому розділі. Це ілюстрація несумісності або ворожнечі повноти, зайвої ваги і жиру в тілі людини та її спроможності бігати. Ці дві речі ненавидять одна одну. Людям із зайвою вагою дуже важко бігати. Мало хто з них бігає. Ось ті, хто постійно бігає, зазвичай у хорошій формі, тому що від бігу у них згорає жир. Євреїв в дванадцятому розділі першому вірші написано: «Відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує. З терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами». Слово Боже підбадьорює нас бігти, бігти дистанцію.
Так само, як свого часу бігли Авраам, Ной, Яків, Ісая та багато інших. Можливо, нам не подобається та дистанція. Можливо, на ній багато болю і труднощів. Можливо, ми уявляли своє життя по-іншому, але Його Слово говорить, що дуже важливо бігти. Найбільша проблема в біговій дисципліні – це жир, а в духовному забігу – це гріх. Гріх, як зайва вага, не дає нам бігти. Його треба позбутися. Для гарного результату в бігу важливе терпіння і сфокусованість. Де наш фокус? На чому ми сфокусовані під час нашого забігу віри? На собі, на родині, на фінансах, на загублених людях. Євреїв дванадцять два написано: «Хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш проповідник у вірі, який приведе її до досконалості». Ісус теж біг. Він біг тим єдиним шляхом, який Бог приготував для нього від початку. Він мав терпіння, і з терпінням він пройшов увесь свій шлях і посів переможцем. Бог покликав слідувати йому в усьому, бути його послідовниками і в тому, що нам подобається, і в тому, що нам не подобається, в славі, в гоніннях, в болю. Сатана постійно фокусує людину на самому собі, на обставинах власного життя. Господь не тільки дає забіг і каже «біжи», а й дисциплінує під час бігу. Дисципліна – це суворий порядок. І дотримуватися дисципліни – складна справа. Це завжди болісно. Але часто біль – це Божий мегафон, щоб голосно звіщати і проповідувати цьому світові істину. Ніхто не відчуває задоволення, коли його карають і дисциплінують. Тому в такі моменти приходить сатана і починає обмовляти справу Божу. Це так відбувається у твоєму житті, бо ти не належиш Богові. Біблія каже, Його Слово каже, що це так, бо ми Його улюблені діти, і кого він любить, тих і дисциплінує. Дисципліна обрізає все непотрібне, що заважає нам бігти, що робить нас слабими. Вона виробляє в нас витривалість, тому всяка дисципліна або обрізання готує нас до того, щоб виробити гідний плід і виступити переможцем. Терпіння – це наш показовий результат. У ньому ви були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши в хрестовому обрізання тіло плоті. Колосян, другий розділ, одинадцятий вірш.
Відповідно до Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, перший і другий вірші. На які галузки у вашому житті Ісус вказує, щоб їх обрізати? Можливо, це певна зайнятість, їжа, час, проведений даремно, якісь поїздки, гріхи, що затинають, тощо. Ми покликані не до комфорту, але до розради інших. Тепер багато хто стає свідками вашого забігу віри у Христі. Що вони бачать? Ваш приклад надихає їх бігти? Які сліди ми залишаємо для тих, хто біжить за нами?
Дивімось, як біжимо. І якщо ми постійно спотикаємось, то вони теж будуть. Як у вас виходить дивитись на Христа і наслідувати Його приклад? Обрізані обрізанням Христовим. Молитва на сьогодні. За свободу від метушні та безлічі відволікань. За зцілення стосунків, за повернення батьків і матерів до дітей, дітей до батьків, чоловіків до дружин, дружин до чоловіків.